Вітаємо вас на каналі «Збережи Себе». Закликаємо вас витратити своїх шість хвилин часу для цього відео та зберегти своє здоров'я в цей складний час для нас усіх, адже ми це робимо для вас, українців. Дослухайтеся до цього відео, щоб врятувати себе та захистити свій мозок. Тому поїхали! Мозок – наш головний центр управління. Він керує тілом, думками, емоціями, пам'яттю, надіями. Але що з ним відбувається, коли світ навколо ламається? Війна – це не лише вибухи і руйнування. Це постійна тривога, страх, втрата, шок. І поки тіло може вижити без комфорту, мозок не може жити без безпеки. Якщо ми не навчимось рятувати свою психіку, ми втратимо себе ще до закінчення війни. Під час війни наш мозок живе в режимі виживання. Кора головного мозку, логічна, спокійна, відходить на другий план. Вона видає команди «бий, тікай» або «замри». І саме тому ти не можеш нормально думати. Постійна тривога стискає груди. Від найменшого звуку ти здригаєшся. Забуваєш прості речі, дратуєшся на рідних. Це не ти. Це твій мозок на межі. І перший крок – усвідомити, що ти не божеволієш. Ти в ненормальній ситуації. І ти маєш право відчувати страх. Але ти також маєш силу з цим впоратись. Глибоке повільне дихання – це твій безкоштовний засіб першої допомоги. Воно знижує рівень кортизолу, заспокоює серце, виводить з паніки. Спробуй прямо зараз. Вдих на чотири секунди, затримка на чотири, видих на шість, пауза на два. І так кілька хвилин. Всього кілька хвилин дихання. І твій мозок знову починає думати, а не просто виживати, навіть під звуки сирен, навіть в укритті. Мозок потребує передбачуваності. Це його опора. І коли світ руйнується, найкраще, що ти можеш зробити, це створити маленький порядок у своєму дні. Прокидайся в той самий час, роби зарядку, пий чай за ритуалом. Навіть якщо ти не на своєму місці, навіть якщо в тебе тимчасовий дім. Розклад – це як цемент для твого ментального фундаменту. І кожен день, коли ти виконуєш прості звички, ти повертаєш контроль. А контроль – це антидот до тривоги. Ти не повинен знати все. Потік новин – це інформаційна атака на твій мозок. Кожен заголовок, кожна жахлива історія, кожна прочитана новина в Телеграмі чи у Вайбері, як новий уламок, що ранить зсередини. Встанови інформаційне вікно, наприклад, двадцять хвилин вранці або ввечері. І цього досить. Не перевіряй новини постійно. Не гортай стрічки. Це не зробить тебе сильнішим, лише виснажить. Пам'ятай, ти не зобов'язаний терпіти біль усього світу щосекунди.
Далі ваш рух. Рух – це не лише про фізику, це про психіку. десять хвилин прогулянки або вправ, і мозок отримує нове пальне. Ендорфіни проти болю, серотонін проти тривоги, дофамін для надії. Можна зробити десять присідань, кілька розтяжок, і це зарядить ваш мозок. Це не дрібниця, це твій особистий протест проти руйнування зсередини. Рух – це доказ, що ти живеш і не здаєшся. Говори, не мовчи в собі. Мовчання – ворог. Воно ховає біль, який пожирає зсередини. Коли ти виводиш емоцію назовні, вона перестає тебе контролювати. Не потрібно говорити красиво. Просто, чесно. Мені страшно, я втомився, мені боляче. Це не слабкість. Це крок до зцілення. Сильні не ті, хто мовчать, а ті, хто здатні зізнатись, що їм важко. А ще харчування, друзі, для мозку. Твій мозок – це орган, якому потрібно пальне. І це не кава з печивом. Це омега три, риба та горіхи, вода два літри на день, зелень, ягоди, яйця. Усе це підтримує нейрони, знижує запалення і допомагає думати. Не маєш доступу до всього, роби максимум із того, що є. Головне – не голодувати і не зловживати так званою сміттєвою їжею, яка не приносить вам жодної користі. Сподіваюсь, ви усвідомлюєте, що це за їжа. Бо мозок втрачає силу ще до того, як ти це відчуєш. Також шукай сенс і тримайся його. Під час війни втрачається багато. Але той, хто має сенс, завжди має силу жити далі. Це може бути дитина, якій ти потрібен, робота, яку маєш завершити, люди, яких хочеш обійняти. Навіть одна мрія, здорова, мирна Україна – вже сенс. Що б не коїлось навколо, повертайся до свого чому. І твій мозок триматиметься, бо сенс – це якор у морі хаосу. І на завершення. Ми не обирали цю війну, вона обрала нас. Але ми можемо обрати, чи зламати себе, чи зберегти. І навіть якщо навколо вогонь, страх і руїни, усередині тебе може залишитись тиша. Ця тиша – це твоя сила, це твій мозок, який ти не здав. Піклуйся про себе, рятуй себе, бо твоє життя – це найцінніше. І ти ще потрібен світу, і нам потрібен мирний, сильний ти. Просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку, в коментарях подякувати за нашу працю. Бережи себе. Слава Україні!